Улюблені національні страви. Що ти їси звичайно на сніданок? Яєчню чи гречану або вівсяну кашу. А що тобі готує бабуся на обід? Борщ та котлети. А татко полюбляє квашену капусту і солоне або копчене сало. У кожного народу є свої улюблені національні страви. Було б дуже цікаво побувати на такому обіді, де б усі народи пригощали такими стравами. Що ж, якщо не можна побувати, можна уявити. Запрошую тебе на такий бенкет «Обід на весь світ». Турки частують усіх ароматною та дуже міцною кавою по-турецьки. За звичаєм ковток такої кави слід запивати ковтком холодної води, але ж це дуже небезпечно для зубів. У всіх країнах полюбляють міцну турецьку каву. У нас навіть мідна посудина з довгою ручкою для приготування цього напою зветься туркою. Грузини принесли на учту глеки з червоним вином. До м'яса баранчика на вертелі, яке шматочками зажарюється над деревним вугіллям, обов'язково додається різноманітна зелень та приправи. Як смачно пахне шашлик! А вірмени пропонують скуштувати долму. Це такі голубчики, в яких фарш загортають у листя винограду. У країнах Скандинавії, у Литві, Латвії та Естонії, у багатьох північних приморських країнах дуже полюбляють рибу, готують з неї багато смачних страв, солять та коптять. А канадці до багатьох страв додають кленовий сироп. Ну, зрозуміло, клен є символом Канади і зображений на її прапорі. А ось громадяни С Ш А в листопаді визначають свято День подяки. Цього дня на стіл за традицією подають смажену індичку під журавлиним соусом, цукрову кукурудзу, солодку картоплю та гарбузовий пиріг.